Добрий день, шановні друзі. Я хочу сказати тим, хто ще це не знає, що я, в принципі, за фахом спеціаліст з політології міжнародних відносин. І тому є така пропозиція започаткувати такий дискусiйний клуб, в якому обговорити проблеми сьогодення, особливо в ракурсах світової політики, міжнародних відносин, зовнішньої політики окремих держав. Ви знаєте, у нас в країні, так було ще за часів Радянського Союзу і демократичної України також, всі є спеціалістами в трьох царинах. Це футбол, сільське господарство і, безумовно, міжнародні відносини. Насправді, не так багато експертів з міжнародних відносин, але все ж таки вони є. І є навіть в нашій святій Одесі. І сьогодні я запросив до такої зустрічі, до такої дискусії для започаткування такого своєрідного клубу мого давнішнього друга і товариша по роботі. Але я зразу ж хочу сказати, що це не означає, що у нас абсолютно співпадає наші точки зору. Ми дуже часто говоримо і дискутуємо, і не, не завжди погоджуємося один з одним. Це Денис Кузьмін, викладач кафедри міжнародних відносин і фахівець Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету.
Вітаю вас, дуже дякую за запрошення.
І я хотів би сьогодні розпочати і трошки поговорити про те, що ну, не дуже ясно пересічному громадянину, мені здається. Ми всі кажемо про те, що ось існував якийсь світовий порядок. І нібито він розпадається тепер. Ось що це таке і чому ми е, опинилися в цій, в цій ситуації. Декілька слів буквально я хотів би е, як вступ зробити. Ну, дивіться, що таке в принципі світовий порядок? Це певний баланс сил, інтересів і можливостей ведучих світових держав, який складається за певними умовами історичного розвитку і діє, ну, я б сказав так, і завдяки певним домовленостям через угоди, фактично підписані, і складається через інституції, а також може складатися певною мірою і через певні домовленості, які не завжди навіть оприлюднюються. Для того, щоб це було ясніше, я скажу на декількох е, класичних прикладах. Ну, найбільш відомі – це світовий порядок, який склався після тридцятирічної війни в Європі, це середина сімнадцятого сторіччя, так звана Вестфальська угода, яка вперше запропонувала діяти усім державам в рамках їхнього державного суверенітету.
Відомий також світовий порядок, який склався після наполеонівських війн, це приблизно тисяча вісімсот п'ятнадцятий — шістнадцятий роки, коли Пруссія, Австро-Угорщина, Росія і Велика Британія розділили сфери впливу в Європі і панували там майже до кінця дев'ятнадцятого століття. Ну, а більш за все відомі е, світові порядки, які були узгоджені після Першої і Другої світової війни. Це е, Версальсько-Вашингтонська система після Першої світової війни, в результаті якої виникла Ліга націй, яка спробувала керувати процесами е, в Європі і навіть в світі. Ну, це не дуже вдалося, до речі. І е, Ялтинсько-Потсдамська система, яка започаткувала так званий біполярний світ, в якому ми жили до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли розпався Радянський Союз і розпалася оця біполярна система. Тепер ми живемо в постбіполярній системі і ніяк не можемо сформувати нову. І тут ще один штрих, ще один нюанс, про який я хотів би сказати. Чому ми зараз от в такому, в такій ситуації хаотичного розпаду цієї системи? Дивіться, після Ялтинсько-Потсдамської системи, після Ялтинсько-Потсдамської конференції домовленості склалися певні інституції, які керували, візьмемо це в лапки, або координували лінію світових держав, перш за все Сполучених Штатів і Радянського Союзу. Це Організація Об'єднаних Націй, це Організація по безпеці і співробітництву в Європі, це НАТО і Варшавський договір, який був розпущений наприкінці вісімдесятих років і так далі. І ще дуже важливо, усі ці системи, крім останньої, складалися в результаті великих європейських або навіть світових війн. Вони руйнували все те, що було напередодні, і робили щось нове, новий світовий порядок. Зараз ми живемо в унікальній системі. Не було, на щастя, все ж таки, великої світової війни. Але все ж таки, завдяки тому, що розпався Радянський Союз, і розпадається ця Ялтинська-Потсдамська система без великої війни. Але її інституції, про які я тільки що казав, вони діють формально і досі. Сьогодні тільки ледач не критикує Організацію Об'єднаних Націй, О Б С Є. НАТО, на жаль, такою ціною, як російсько-українська війна, реанімована була тільки завдяки цьому, бо вона теж вмирала фактично. І ось склалась така ситуація. Цей світовий порядок майже зруйнований, але і інституції, які були створені, вони так складаються, що нібито працюють, але не, не працюють насправді, бо вони були створені для зовсім іншої ситуації в світі.
І ось тепер проблема, що буде далі, як буде формуватися новий світовий порядок. Цей розпадається вже більше тридцяти років. Як ви думаєте, Денис?
То довго. Ну що, тут ви взяли таку високу планку. Я згадав ті часи, коли був вашим студентом, і ви нам пояснювали, ви дали зараз коротенький екскурс по всім системам міжнародних відносин, що е, фактично ми викладаємо студентам на протязі цілого року. Тут ви уклали це все в п'ять-сім хвилин. Е, і це дуже влучно, тому що дійсно е, вже тридцять років розпадається система, і я сам кажу студентам, е, все, що було ще вчора, це вже історія. Да? Тобто ми вивчаємо що? Те, що сьогодення, сучасна політика. А коли це сучасна політика? Те, що от в цю хвилину, а п'ять хвилин тому це вже все глибинна історія, то п'ять хвилин це історія, а п'ять тисяч років це...
Історія.
І чи це, де історія, де, де починається сучасність? І я кажу, умовно ми вважаємо, от більшість тих, хто у нас на кафедрі, що сучасність починається з дев'яносто першого року. На жаль, це значно раніше, ніж більшість з вас, студентів, ви народились, але дійсно нічого більш масштабного, ніж руйнування Ялтинської системи, ніж розпад Радянського Союзу і спроби сучасного світу якось втиснутися в нові умови, нічого більш значущого не здійснилось з дев'яносто першого року. І в тому і є проблема. Добре, що не було відразу Великої світової війни, і фактично наша війна, Україна, російська нинішня війна, я вважаю, є такою відкладеною війною, яка могла би початися і в дев'яносто третьому році, якби там, наприклад, в Москві інакше би склалися обставини з цим путчем.
І не зав'язла вона в Чечні, до речі, тоді.
І, да, і якщо би там з Чечні якось інакше, то вони би, і це ж інші, та стара зброя, яка зараз, то вона ж тоді в середині дев'яностих була посвіжіше, і ще була велетенська армія, і як би відреагувало би населення, хто би там вийшов боронити Україну, чи не вийшли, як би взагалі воно пішло, невідомо. І, і уж точно, я думаю, значно більш кількість жертв була би, якщо би ця війна так би сталася в дев'яності, і в дев'яності почалася якась там світова війна, після якої можна було, було би підводити якусь рису. І тут я думаю, що ну от що нам робити? Не, не в війну же кидатися, да? Тобто всі ці системи, про які казали, починаючи з Вестфаля, вони, один із витоків була так звана ідея миру, тобто піс, миру, що як досягти якогось миру, і один із ідеологів Вестфалія, який вже помер, коли його підписували, кардинал Рішельє, він і навчав свого короля Людовіка тринадцятого разом з Д'Артаньяном і всіми персонажами, які там були, що монарх повинен діяти не в своїх власних інтересах, Тобто це, ця епоха вже закінчилася. І ті королі, які будуть просто, от я король, я хочу, я буду щось робити, от такі держави підуть. Король має вгадати, йому Бог дав цю силу, вгадати те, що він назвав національним інтересом. Що mm-hmm. таке національні інтереси, в чому полягає, ми дізнаємося десь через років п'ятсот. Да? Тобто я думаю, що от тоді вже буде ясно, хто реальні національні інтереси вистоював, тому що це треба якось вгадати. І, і у кожній країни, і країни чи нації, отут вже інше, держава-нація, держава-політична нація, монархія, демократія, федерація. Тобто тут кожен якось вимальовує свою систему. І у кожній є свої інтереси, і рано чи пізно вони зіткнуться. І тут починається війна. І треба, і тут же нічого подіяти не можна. Це війна, він каже, справедлива. Але просто так воювати, тому що от щось там захотілося, не треба. Треба узгодити якийсь баланс. Тобто ви, Англія, ви на морі, ладно, ви там зі своїм флотом, Америку залишаємо, а ми на континенті, ви там, англічані, йдіть з Німеччини, національні інтереси Франції, там розпад Німеччини, а колонії це... І от у нас буде такий баланс. І от до Наполеона він якось тримався, і новий. І тут балансу немає. Тут вимальовується новий баланс, це Китай, тобто виріс Китай, і просто по факту, от в один момент, я думаю, ми прокинемося, а вже ця велика шахівниця вже перегорнута, і все почнеться з нової сторінки.
Ось я, я тут якраз хотів би теж трошки сказати про баланс. Дійсно, ті минулі баланси, вони зруйновані, так?
Mm.
І зараз декілька країн намагаються вибудувати свої нові баланси інтересів і можливостей. І мені здається, що так, ось коли ми аналізуємо цю жахливу російсько-українську війну, цю навалу на нашу державу, ми більше говоримо про такі внутрішні аспекти і для України, і для Росії. А мені здається, що ось все це, що подає зараз Путін для споживання в Росії, там ми вертаємо свої псевдоісторичні території і так далі, це на загал. А насправді, мені здається, що Росія намагається якраз увійти в цей новий баланс інтересів, який десь ось починає складатися між Сполученими Штатами, Європейським Союзом, Китаєм, там десь цей присловутий глобальний південь і так далі, там всяка Бразилія, Австралія і так далі.
Да.
І мені здається, що якраз Путін наполягає на тому, щоб було визнано нову геополітичну роль Росії е, яка має, з їх точки зору, домінувати на пострадянському просторі, особливо за рахунок України. Це не означає, що Україна стане там якоюсь провінцією Росії, але вони хочуть, щоб Україна, там, та ж Молдова, та ж Грузія, Вірменія, ну, безумовно, Білорусія, йшли в фарватері їх зовнішньої політики і, більш того, розуміння, в принципі, як цей світ має формуватися, яка має бути підґрунтя, ідеологічне підґрунтя цього. Чи це буде Європа з демократичними ліберальними поглядами, чи буде це авторитарна Євразія?
Ну так, я, я згоден з тим, що е, головна мета е, Путіна і тих людей, які оточують, це зайняти якесь власне, хоча б якесь місце в новому світі, де поки що вимальовуються два центри сили – це Китай, Сполучені Штати, навіть Європейський Союз, ну Індія там вже на підході, але Європейський Союз, на жаль, для нас, тому що ми в Європі, це ж об'єктивна реальність, значно слабкіше виглядає, ніж всередині навіть двохтисячних років, коли всерйоз розмовляли про загальноєвропейську армію, коли було славетне розширення дві тисячі четвертого року, введення євро, і всі вважали, що ось, ну от Європа – це принаймні один із нових центрів сили. Так що поки що це виглядає достатньо слабко. Але е, тут е, в чому конкретно це буде втілюватися, да? Тобто конкретні потрібні території, чи потрібні якісь е, е, статусні речі при розподілу світових там Арктики, якихось там торгівельних шляхів, де там піде цей китайський шлях через, е, через Центральну Азію чи через Росію. Тобто я не, не, не дуже розумію, наскільки, е, наприклад, захоплення України автоматично надасть Путіну оце місце посередині між Китаєм і е, Китаєм і Сполученими Штатами, нехай Сполучені Штати разом з Є С. Тобто, якщо по класиці е, великої шахівниці этого Бжезінського, да, Україна – це такий наріжний камень євразійської політики, і без України немає Російської імперії, ну це вже так тхне дев'ятнадцятим-вісімнадцятим сторіччям. Просто в сучасному світі, да, Да, ну тобто потрібні, звичайно, території, і хліб зараз, і водні ресурси, кліматичні, це все дуже важливо, тому що у нас унікальний клімат, світ взагалі, більшість територій планети не має таких природних ресурсів, як Україна, де можна просто жити, посередині є і вода, і, ну, все, більшість територій планети значно гірше, в гіршому стані знаходиться для просто фізичного життя Homo sapiens.
Неофеодаль... Неофеодалізм, да, певне.
Але я не можу досі зрозуміти. Ось Путін з танками входить там в Київ, в Львів навіть. І це що? Наступного дня буде новий Потсдам, І Сі Цзіньпін, і Трамп, чи нові президенти, вони от після цього сядуть з ним і підпишуть новий пакт. Я вас щось в цьому не впевнений. Така боротьба буде тривати ще довго, і цей баланс сил і баланс реальних національних інтересів, він може буде вимальовуватися дуже важко. І ви, як фахівець холодної війни, також знаєте, не все ж так просто е, в Ялті намалювали Черчилль зі Сталіним на папірцях. Це вони намалювали, а потім вже скільки ще років притиралися, поки був Берлінська криза і Будапешт, і потім аж тільки Карибська криза, вже там якось ми можемо констатувати, що дійсно от баланс. Тобто цей баланс буде ще довго е, вимальовуватися, і сподіваюся, що, ну, як кажуть світові еліти, е, от в цьому, я вважаю, головна проблема в якості, в принципі, людей, які керують нашою планетою. Це велика проблема, тому е, ви ж і, і я, ви були багато разом, ми і разом були в тих інституціях, і в ООН, і в Брюсселі. От там просто не відчувається тої кризи. Тобто вони всі живуть, як бу, коли б на дворі в них там дев'яносто дев'ятий рік. Тобто все, все супер, в принципі, в них. Там не відчувається, що от криза, криза, криза. Так, вони от, в принципі, розуміють всі ці речі, але живуть якось в іншому світі. Оце є світ постправди, як зараз умні люди кажуть.
Ви, ви торкнулися дуже такої важливої і дуже болючої теми, бо е, там півсвіту говорить про те, що вони наші союзники, так?
Угу.
Ми там підписали якісь двадцять сім угод, е, фіг знає з ким, про е, стратегічне партнерство і безпекові угоди.
Стратегічне.
Де вони всі зараз? Ми бачимо, що все, що надається нам зараз і Європою, і Сполученими Штатами, це тільки для виживання, мінімального виживання, для того, щоб не сипався фронт там і так далі. Ну, це окрема тема, я думаю, ми поговоримо якось. І, Денис, ви знаєте, щоб якось все ж таки закруглити цю тему, я хотів би сказати, ось у мене так вимальовується декілька варіантів цього світового порядку на майбутнє. Я згоден з тим, що це не, не місяці, навіть не роки. Це ще така притирка буде йти декілька років, мабуть, а може і десятиріччя. Але так, теоретично вимальовується декілька варіантів. Ну, перш за все, це ем, так званий однополярний світ. Маловирогідна ситуація для сьогодення, що однополярний світ буде, там, наприклад, на чолі з Сполученими Штатами чи Китаєм. Але все ж таки є теоретично можливо. Далі, це більш можливий варіант, це біполярний світ знову, це Сполучені Штати і Китай. Два варіанти багатополярного, я говорю так, багатополярний структурований, Це більш-менш такий узгоджений порядок між Сполученими Штатами, Китаєм, Європейським Союзом і Росією, наприклад, так.
Чи хаотично, да.
І е, багатополярний, хаотичний. Це неофеодалізм, по суті, коли буде там десяток чи півтора десятка країн, які претендують на свій полюс, так званий.
Угу.
І це, ну, дуже небажаний варіант, бо це буде боротьба усіх проти всіх. Побачимо, як воно буде складатися. Як вам?
Я в плані дискусії можу тільки сказати, що от ми навіть коли намагаємося якось розкласти щось там на майбутнє карти, все одно знаходимося в старій парадигмі оцих держав як центр, центрів сили чи угрупувань держав, ну як от воно повелося. А зараз же багато кажуть, що існують так звані якісь глобалістські структури, да? Тобто велетенські транснаціональні корпорації, які десь там знаходяться, і вони вже давно не є е, виразом національних інтересів Сполучених Штатів як, як національної держави. І я думаю, в тому полягає внутрішньоамериканська боротьба так званих трампістів, які кажуть, що America First, тобто це має діяти як національна держава політична, а не просто площадка, де існують транснаціональні корпорації, американська армія захищає, а куди йдуть всі ці надприбутки, де інтереси глобальних корпорацій, де вони от, от і от тут це ми ступаємо на тонкий лід конспірології і всіх так званих всіх теорій, тому що може бути один полюс, але це буде якесь транснаціональне угрупування нове, чи декілька гравців і корпоративних, і якихось приватних, і громадських якихось псевдорелігійних рухів, і десь національні держави ще залишаться. Тому що зараз де от інтереси глобального бізнесу, да, і де вони протирічать інтересам тих країн, де вони знаходяться. Тобто оце от дуже велика проблема.
Денис, я дуже вам вдячний за те, що ви фактично запропонували наступну тему нашої дискусії – трампізм проти фінансового глобалізму. Це дуже цікава тема, і вона стосується не тільки Сполучених Штатів Америки, Європи, вона стосується безпосередньо нашої країни, тому що і ми будемо шукати своє місце в цьому можливому і наростаючому конфлікті. А сьогодні я хотів би вам подякувати за цю зустріч і, як кажуть, до нових зустрічей.
Да, дякую вам.